Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося в Полтаві на стадіоні Ворскла імені Олексія Бутовського. Стадіон було відкрито другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. За час свого існування стадіон декілька разів змінював свою назву. Так, з п'ятдесят першого до п'ятдесят шостого року він носив назву «Урожай», з п'ятдесят шостого до шістдесят третього – «Колгоспник», з шістдесят третього до дев'яностого – «Колос», з дев'яностого до дві тисячі восьмого – «Ворскла», а з червня дві тисячі восьмого і до сьогоднішнього дня «Ворскла» імені Олексія Бутовського. На стадіоні декілька разів проводилась реконструкція. Наймасштабніша із них розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Було замінено поле, зроблено ремонт в підтрибунних приміщеннях, роздягальнях тощо. Ще через два роки було зроблено електропідігрів поля. А через рік встановлено нове табло, яке прослужило десять років. І в дві тисячі восьмому році було замінено на нове сучасне мультимедійне табло, яке було встановлено напередодні матчу за Суперкубок між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем». Гірники перемогли в серії після матчевих пенальті з рахунком п'ять три. У дві тисячі одинадцятому році в Полтаві вдруге відбувся Суперкубок. І знову «Динамо» – «Шахтар». Цього разу сильнішими були кияни, які перемогли з рахунком три один. А у дві тисячі чотирнадцятому році на стадіоні відбувся фінал Кубку України. І знову старі добрі знайомі – «Динамо» – «Шахтар». Перемогу святкували кияни з рахунком два один. Ось такий короткий екскурс в історію стадіону Ворскла. Думаю, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Ukraine Football. Дякую, що були з нами.